Друзі, доброго всім здоров'ячка! Я сьогодні по млинцях. Зараз шоколадні у мене на черзі. Не дивлячись на те, що вже о, слідуючого тижня починається в нас масниця. Я доволі часто печу млинці. І знаєте, як ото примештерилася, як кажуть у нас на Закарпатті. Збираю от молоко, ну я беру таке свіже домашнє. І от коли назбирується багато, закислюю і печу млинці на кислому молоці. От вони мені якісь більш такі м'які, такі виходять ніжні і трохи пухкі, бо додаю трохи соди туди, заварюю кип'ятком. Ну, прямо таки тануть в роті. Сьогодні ще захотілося мені шоколадних. Так що, ну, можливо, я вас не здивую цим рецептом, але все-таки рекомендую. Ну що, друзі, швидко розкажу по інгредієнтам. Тут у мене вже готова замішана суміш. Я не показувала, як я додавала сюди два яйця, трохи солі, дві ложечки цукру без верха, триста грам кислого молока і дві столові ложки олії. Все це добре розмішала отак от вінчиком, не міксером. Така жовтенька суміш, бо яйця у мене домашні. Для економії часу вже не показувала сам заміс, тому що млинців рецептів у мене на каналі дуже багато, можна зайти подивитися, залишу посилання. І от так от я підготовлюю все до випікання своїх млинців. У мене ось уже сковорідка гріється, така трохи вже не свіжа, ну нічого, невеличкого розміру, але непогана. Я приготувала собі олійки, налила щіточку, тому що я люблю млинці змащувати олією за кожним млинцем. Горілих, сухих, отаких хрумких країв я не люблю. Ви вже дивіться самі. У мене підготовлена тарілочка для самих, для складання млинців. Тоді я ще люблю зверху так накривати кришкою. Отаке ось тісто вийшло, вже постояло хвилин п'ятнадцять, якщо не двадцять, поки збирала, готувала. Гріється сковорідка, вже майже нагрілася, і я ось змащую олійкою отак от. Пройшло секунд двадцять, і вже можна знімати фактично млинчик, поки накрию.
І от отак випікаємо всі млинці. Дивіться, які гарнезні. А м'якенькі, от, прямо отак от аж дрижить під руками. Так, я тут захопилася трохи і чуть не зіпсувала все те, що хотіла. Так, зараз я хочу в оцю суміш, що залишилася, ну десь приблизно плюс-мінус половина, столову ложечку какао. Просію. Гарненько вінчиком перемішаю. Ну, якщо ложку бухнути, просто не просіювати, можуть бути грудочки. Так, грудочків не буде. Грудочок. Так, отака консистенція. Я додала трохи води, щоб тісто саме не було зарідке і млинці не були товсті і тугі. Отак от, так, печемо. Красиво. Пора. Так, шоколадні млинчики буду викладати на отаку красивенну тарілку. Так, друзі, дивіться, тут у мене білих млинців світлих вийшло вісім штук. Отакі от м'якенькі, пружненькі, красивенькі і смачні. А от такі ось шоколадних шість штук. Ну, тут трохи, може, тоньше, де товщі вийшли, але так само м'якенькі. Я додавала води, як я вже казала, ну, там буквально, може, столову ложечку, дві, щоб все врівноважити, щоб тісто не було загусте. Так, ну, уже можна їсти. Їсти я буду сьогодні із варенням, те, що я готувала, із полуниці. Рецепт також у мене є на каналі. І можна, можна сметанки додати. Так, роблю все без естетики. Я вже вийшла із того періоду, коли там можна було щось видумовувати. Все-таки їжа у нас така домашня, сільська. Візьму собі трохи варення.
Я люблю отак от складати трикутничком. І додам сметанки. Буквально ложечку чайну. І отак ось по-простому, по-сільському відправляємо млинця до рота. М-м, м'якенькі, повітряні, дуже смачні. Рецепт, друзі, вивірений не один раз. Все розраховано до грама, так що рекомендую, готуйте, млинчики у вас обов'язково вийдуть. М-м. Смачні недільні ранкові млинці. Ще ж треба спробувати шоколадний. А шоколадний особливо буде смачний, та ще з таким варенячком. М-м. А шоколадний смак з полуницею. Ну, сюди б, звичайно, більше підходила вишенька, трохи так кисленьке. Ну, сметана додасть кислоти. Такі млинці можна пекти цілий тиждень. Я ще хочу зробити млинцевий пиріг з курицею і грибами. Отака страва, смакота. Я вже наїлася. Всім бажаю смачного, бережіть себе. Зустрінемося обов'язково. Па!